Росія поставила перед собою завдання, російські військові керівники, постійно тиснути на Збройні сили України на, на головних напрямках, перш за все. Але на всіх теж, з метою того, щоб ми не мали можливості робити маневри нашими силами і засобами, які не так сильно попадають під вплив їхніх контратак, а не їхніх штурмів, вибачте.
Угу.
Як і було головним тиском, це буде Покровський напрямок, а це Покровськ, Краматорськ, Слов'янськ, Сіверськ, це от головний напрямок буде, який вони будуть тиснути, а також буде посилення напрямків на Куп'янську, ну і Сумському напрямку з метою відволікання наших військ там.
Угу.
Ну, Куп'янський напрямок уже не тільки відволікає, ми вже там втрачаємо території, скоро прийдуть вони за лінію, прийшли вже за лінію річки, от, і будуть нарощувати ці зусилля на Харківську область. Е, до того, що не, небезпечні невеличкі штурми все ж таки попитки захопити острови в дельті Дніпра або на Дніпрі, свідчить про те, що вони намагаються посилити свої позиції на, на, на узбережжі, лівому березі Дніпра, з метою того, щоб перекрити, захопити як можна більше островів, значить, на річці і перекрити нам можливість користуватися головним руслом ріки. Це теж небезпечний напрямок, який вони посилюють, враховуючи, безумовно, і масштабні сильні удари по місту Херсон, де гинуть багато людей і йдуть великі руйнації. Тому хочу сказати, що сили вони накопичують. Сили, по всій, відповідно до їхніх політичних дій, по всій відомості, у них є, і вони на них планують і розраховують.
Угу.
В зв'язку з тим так себе і ведуть нам під час міжнародних політичних, значить, подій.